Зірка українського телебачення, акторка Ксенія Мішина, яка була незмінним обличчям популярного шоу «Я люблю Україну», завершила свою кар'єру в цьому проєкті. Телеканал ТЕТ офіційно оголосив, що ведуча більше не буде з'являтися в ефірі. Попри це, три випуски за участю зірки все ж вийдуть на екрани у найближчий час. У 2024 році шоу продовжить свою трансляцію вже з новим обличчям, і телеканал інтригує своїх глядачів, тримаючи в секреті ім'я наступниці Мішиної. Водночас причини припинення співпраці між Ксенією Мішиною та телеканалом наразі не розголошуються. Чи стало це рішення результатом внутрішніх змін на каналі, чи ж з особистих причин з боку акторки, достеменно невідомо. Акторка неодноразово ставала об'єктом пильної уваги фанатів не тільки завдяки її успіхам на сцені, але й через ряд скандалів, що виникали навколо її особистого та професійного життя. Одним із найбільш резонансних інцидентів стала ситуація в травні 2023 року, коли акторка потрапила в епіцентр критики після того, як під час нічної атаки на Київ продемонструвала ефективність роботи української протиповітряної оборони. Цього, звичайно, не варто було робити ні в якому разі, адже знімати роботу захисників заборонено. Ще одним неприємним моментом для Ксенії стала публікація подкасту російською мовою, що спричинило неоднозначну реакцію серед її шанувальників і в суспільстві загалом. Зараз на тлі нових змін на телеканалі ТЕТ ці ситуації знову спливли на поверхню, розбурхавши дискусію та додаткові питання щодо подальшої кар'єри акторки в українському медіапросторі. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.